п'ять шість. Технічне обслуговування системи охолодження. Технічне обслуговування системи охолодження складається з таких основних робіт: заповнення системи охолоджувальною рідиною, перевірка герметичності вузлів рідинної системи, перевірка щільності прилягання кожуха і дефлекторів повітряної системи, перевірка роботоздатності шторок, жалюзі, пароповітряного клапана, термостата, сальникового ущільнення рідинного насоса, очищення захисної сітки радіатора або вентилятора, очищення осердя радіатора або ребристих поверхонь циліндра і головки циліндра, перевірка і регулювання натягу пасів вентилятора, мащення підшипників вентилятора і рідинного насоса, промивання системи рідинного охолодження. Щоденно потрібно очищати радіатор від пилу, бруду, рослинних залишків, оглядати герметичність вузлів з'єднань системи, стан і роботу шторок або жалюзі зимою і при необхідності усувати підтікання і несправності, перевіряти рівень охолоджувальної рідини в радіаторі. Періодично при ТО один через двісті п'ятдесят мотогодин роботи необхідно змащувати підшипники рідинного насоса на тих дизелях, де не передбачено примусове їх мащення, перевіряти натяг паса вентилятора. При ТО три тисяча мотогодин роботи необхідно промивати систему охолодження спеціальним розчином для видалення накипу. При сезонному технічному обслуговуванні необхідно при підготовці до зимової експлуатації один. В систему залити антифриз або тосол. два. Увімкнути індивідуальний підігрівач. три. Встановити теплову утеплювальні чохли. чотири. Перевірити стан і роботу термостата та дистанційного термометра. При підготовці до літньої експлуатації. один. Зняти тепловий те утеплювальні чохли. два. Вимкнути індивідуальний підігрівач. три. Промити систему і перевірити охолодну можливість радіатора. Перед початком роботи двигуна необхідно перевірити рівень рідини в системі охолодження. Рівень її в радіаторі повинен бути нижче верхньої кромки заливної головки на шістдесят вісімдесят міліметрів. У разі необхідності, наприклад, при перегріві двигуна, рідину доливають. При перевірці рівня рідини в радіаторі після перегрівання двигуна необхідно бути обережним, захищати обличчя і руки від опіків парою і гарячою рідиною. Тому кришку радіатора перед зніманням необхідно накрити шматком полотна і ви Вдягти захисні рукавиці. У систему охолодження доливати лише м'яку воду або вже використану в системі. Для зменшення накипу воду міняють як можна рідше, використовуючи чисте відро, щоб в систему не потрапили масло або дизельне паливо, які, осідаючи на стінках сорочки охолодження, зменшують її теплопровідність. Натяг паса вентилятора і насоса контролюють за допомогою пристроїв Кі тринадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять, Кі вісім тисяч дев'ятсот двадцять за величиною прогину паса між шківами. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. І не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео.